Чи потрібно тобі виїжджати за кордон? Дивимось для кожного знаку зодіака. Я, звичайно, в них не вірю, однак потрібно якось вас розділяти. Також, хто хоче на особисті консультації, запрошую вас в свій телеграм Вовчик Таролог. Так, перші у нас овни. Силу, силу, призиваю силу, нечистую силу, Дивимось. Ви от, це розклад на хлопців, да, більше? Ви от саме сфокусовані, да, на такому от близькому вам те, що у вас є зараз, і вам дуже тяжко, да, от оце все втратити. Тобто дуже сильно тримаєтесь за це все. Показуй, як вам там буде. Там, чесно кажучи, перші 3 місяці вам буде реально складновато, допоки ви не знайдете якийсь там коннект з іншими людьми. Тобто тут не так важливо, чи ви будете їхати один, да, вдвох, от з новими людьми. Якраз за 3 місяці, я думаю, ви це зможете зробити. І в результаті, ну, буде тяжко, але потім воно вийде в стабільність, тому можете спокійно їхати. Давайте далі, у нас тельці. Дивимось. От вам би класно поїхати за кордон саме на навчання. Оце до хлопців я так звертаюся, тобто вам потрібно якісь документи подати саме по освіті, щоб вам було просто легше. Да? Але в принципі, ну да, тут тяжко може бути з документами, з оформленням, тобто вас можуть поставити в якісь, ну, обмеження, тобто вибирайте країну, де, ну, немає там бюрократії, да? Тобто Німеччина вам в моменті не підійде. Бо документація, документація. Ви просто дуже фантазуєте тут, що ви думаєте, блядь, там краще буде, да? Тобто вам потрібно з холодною головою про це думати. І класно вам було б поїхати взагалі в компанію, да? Тобто з компанією вам набагато легше було. От. <clears throat> Просто треба всіх піднімати. Поїхали, поїхали, поїхали. І тоді буде кайф. Ну, а так, в принципі, непогано. Непогано. Давайте далі. У нас близнята. Дивимось. А отут саме цікаве те, що ви ніби вже собі тут майбутнє побудували, да? Із огласку цього закону, тобто ви от не можете від цього якось відійти. Да? Отут дуже цікаво. Показуй давай повністю, давай розказуй. На всі чотири сторони показуй. У вас тут можуть бути ніби такі проблеми. От, ви можете поглянути саме в очікування. От, в очікування якогось акцепту, да, акцепт, інвайта, блядь, і тому подібне, аплікації якісь туди-сюди. Тобто в очікуваннях оце вас трошки там погрузить в моменті в депреснячок. Але, в принципі, так вам буде стабільно, тобто ніби будете обирати таку країну, яка, ну, похожа, схожа на ваш дім. Да? Тобто там Де приблизно той самий рівень життя в моменті. І, в принципі, дуже класно, от реально один із найкращих розкладів, да, саме для близнят. Тобто з роботою вам дуже повезе, реально дуже повезе. <clears throat> Тільки якась мутна робота. Давайте далі, у нас раки. Дивимось. В принципі, ви найближчі 3 тижні можете виїхати. От реально. Реально поринути в нове життя, ніби тут проблем з цим не буде. От, реально не буде. Тут, можливо, тільки проблема з грошима у вас. На жаль, да, тобто складновато буде перший місяць знайти якусь роботу, але в принципі, все нормально. Ну, тобто ви там адаптуєтесь, але зрозумійте, що ви там будете, на жаль, одні. Да? Тобто на когось надіятись, на жаль, не потрібно. Тобто, от така от історія випадає. Сука. Тобто вам ще тут не проїбатися в моменті надо, теж з якоїсь аплікації. От, але так, в принципі, хорошо. Тут тільки оце місяць показує, що от, перші тижні даже, перші 3 тижні якось складновато буде. А так, то ну нормально вообще, якась нова компанія, причому буде. Нічого тут такого поганого не бачу, тобто можете їхати. Давайте далі, у нас льовушки. Дивимось. Ви, блядь, як з голою жопою хочете їхати. Оце вам не треба робити. Реально не треба. Блядь, ну вам, в принципі, знаєш, в чому суть? Скажи їм. Блядь, у вас особо тут немає спілкування. От в мене таке відчуття. Це фокус на хлопців, кстати, більше. Блядь, немає що терять. От реально немає терять, і з-за цього ви з голою жопою їдете. Але я вам раджу на пропозиції поки не погоджуватись. Реально не погоджуватись, бо можуть бути проблеми. Да? Тобто воно може програтися у вас в негативі, да? Бо тут двойка пентаклів і це карта пропозицій. Тобто найближчі півроку, якщо ви переїдете, самі думайте головою з тієї причини, що ви тут отшельник, блядь, ви маєте знати, що ви хочете, маєте побудувати план, і тоді буде результат. Тобто тут вам не ризикувати в моменті, да? Тобто обдумать прям дуже-дуже добре. Давайте далі, у нас діви. Дивимось. А вас кентики можуть предати. А реально предать. В результаті, блядь, одні будете. Тобто тут або вони не хотять з вами їхати, реально не хотять, можуть, блядь, сказати, а не, поехали, і все, і слиться. Ребят, тут ви їдете самі. На жаль, у вас так може скластися. Тобто ви в моменті, да, по рицарю кубків якась така емоція, да, кентики, блядь, все, їдемо, все круто.
А потім бац, воно перейде в мага, і ви вже самі будете вирішувати, що ви будете робити. Да? На жаль, це ви будете робити самостійно. Тобто надіятись не надо. Тяжко з боку стосунків у вас буде, мені так здається. Ну, показуй повністю, давай розказуй. Сторони показуй. Да. Ну, ви там не очікуйте золотих гір. От реально у вас тут плохо-плохо все. Не прям вау, тобто ще подумати надо. Скажи їм. От прикол в тому, що ви там не чекаєте золотих гір, але при цьому я от не думаю, що вам, ну, типа, не надо там просрати денежку. Да? Тобто ви не маєте себе в цьому обмежувати, бо у вас чомусь так іде, що чим більше тратите, тим більше заробляєте. Ну, де не крути. І краще всього спробувати себе додатково в інтернеті як додатковий заробіток. Ну, крипта, наверно, там якась темочка. Давайте далі, у нас терезішки. Дивимось. Ой, у вас з документами, вам, ви, напевно, обрали таку країну, яка потребує візу. Тобто вам ще тут треба почекати з цією візою. Але, в принципі, я думаю, що найближчий тиждень, тиждень-два. Ну, тут тиждень більше, да, бо це рицар тиждень зазвичай показує. Да, то це, типу, швидкий темп, тому не переживайте. Ой, блядь, та ви такі, що, блядь, свалите в моменті. Показуй повністю, давай розказуй, всі чотири сторони показуй. Як вам там буде? Давайте так подивимося ще. Можете огородитися в компанії, але от від тих, від кого огородилися в моменті, вони вам нахер по життю не надо. От ті, які з вами будуть, от ті люди реально вам надо. Реально, коричневий мужик, блядь, коричневі волоси, коричневі, ой, зелені або голубі очі, такий імпульсивний, пиздливий, от скажи на нього, от говорю. От, і вам легше буде заробляти. Тобто у вас теж один із найкращих розкладів, тобто тут деньгой пахнет, деньгой пахнет. Давайте далі, у нас скорпіони. Скорпіони! Дивимось. Ха, вам пизда там, можете їхати, тут даже без вопросов. Просто без вопросов. У вас, кстати, в перших, хто випав мір. Тобто ви готові, ви вже їдете, ви дуже швидко прийняли рішення. Да, з грошами тут проблемно в моменті, да, туз пентаклі, не золоті гори, вибачайте, але їдьте, блядь, вообще даже не думайте. Давайте далі, у нас чулішки. Так, дивимося. А у вас ніби нічого не поміняється. От вообще нічого не поміняється, якщо ви поїдете за кордон реально. І причому дуже в швидкому темпі у вас зміниться життя. Тому я тут, в принципі, не бачу причин, да, не їхати. От мені щось так здається. Давай повністю, давай розказуй. Сторони показуй.
Фантазії, що ви там ніби будете спорити, але от у вас самий головний факт, він полягає в тому, що ви хочете побачити свою сім'ю, да, ви хочете побачити своїх рідних, тому з цієї причини, да, от ви хочете поїхати. Плюс у вас, в принципі, було б непогано, або ви так думаєте, да, щоб вступити в якийсь навчальний заклад, і це реально от для вас дуже хороший вибір. Да, тобто у вас там майбутнє хороше. Дивимось далі, у нас Cozy Royu. Дивимося. От вам страшно. От у вас головний факт — це страшно, і страшно чомусь от саме працювати. <laughs> Не знаю чого, бо... Ну да, ви тут займаєте, бо ніби, знаєте, мутки не буде, да, тємки не буде, і оце одна з єдиних причин, що вас зараз лякає. Давай повністю, давай розказуйте з сторони, показуй. Слухайте, продовжуйте реально працювати в інтернеті, якщо працюєте, і сфокусуйтесь на інтернеті, так то непогано. Ну, у вас непогано. Не те, що вау, прям, непогано. Показуй повністю, давай розказуй. Да, у вас, кстати, може бути такий прикол, якщо переїдете, то у вас можуть украсти гроші, так що тримайте їх при собі, да? От реально при собі тримайте. І сумку ніде не залишайте. Давайте далі, у нас дивимося. У вас поганенько, якщо чесно. Реально дуже поганенько. Тобто, блядь, іще проаналізувати, ви вообще не готові. Пацани, блядь, реально, ну, от, водолеї щось, блядь, проблемно у вас. Ви шукаєте підставу. Всьому, причому, всьому підставу. Ну, тут вам, блядь, подумать надо. Реально подумать, пока поганенькі карти, реально, пока от. Пока дом. На жаль, дом. Протягом 2 місяців так точно дом. Давайте далі у нас. Віу-віу. Дивимось. Ой, блядь, ви вже їдете. Вже як в дорозі, чуй, в моменті. Да, тільки от в отношениях у вас може бути проблема, от у риб особливо. Дівчина, коричневі волоси, зелені або голубі очі, така імпульсивна. От, тобто з нею як проблема буде скучати. Реально скучати. Тобто тут ви розплановуєте також на неї якісь історії далі. Як вам там буде, давай глянемо.
Хорошо. Ну, типа, без негатива. Перший тиждень стремнувато, перший тиждень взагалі можуть вас емоції переповнювати прям жорстко. Можливо, навіть не будете знати, що вам робити, але потім воно піде, ну, на спад, і все у вас буде добре. Да? Тобто удача на вашому боці. Головне дочекатися її. Да? Все, любі друзі, хто хоче на особисті консультації, запрошую вас в телеграм Вовчик Таролог. Муа!